Доброго дня! Я вчитель історії Одеського ліцею номер 16 Орлова Валентина Гнатівна. Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Русь Україна. Чим уславились княгиня Ольга та король Данило». План нашого уроку. Пункт перший. Звідки походить назва Русь Україна? Другий. Як княгиня Ольга зміцнила Русь Україну? Третій пункт. Як князь Данило став королем? Звідки походить назва Русь Україна? У період середньовіччя в IX столітті на землях сучасної України постає давня держава Русь Україна як об'єднання слов'янських племен під єдиною владою. Основними племенами, що сформували державу Русь, були поляни, северяни, древляни та інші спільноти, про які ми дізналися з повісті минулих літ, літопису, над текстом якого в 1113 році завершив свою роботу легендарний монах Києво-Печерського монастиря Нестор. Назва Україна вперше зустрічається у Київському літописі про події 1187 року. Більшість дослідників вважають, що ця назва виникла від слов'янських слів «край», «країна», тобто це певні землі, відокремлені від інших. В українській мові є слова «краяти», «відкраяти» у значенні відрізати, відокремити. Відомий український історик початку ХХ століття Михайло Грушевський у десятитомній історії України Русі поєднав дві назви «Русь» і Україна. Таким чином, він підкреслив безперервність нашої історії від створення держави до козацьких часів. Як княгиня Ольга зміцнила Русь Україну? Нам є чим пишатися у своїй історії. На світлині зображено пам'ятник у Києві княгині Ользі. Поруч з нею
слов'янські просвітителі
Кирило і Мефодій, творці абетки, що й нині у користуванні, та Андрій Первозванний, який проповідував християнство на землях сучасної України. Стоїть мужня жінка, Кожна з цих постатей має дуже велике значення для історії нашої держави. Чим же уславилась княгиня Ольга? Давньоруські літописи та іноземні хроніки називають правителів Русі України князями. Про декого з них ви вже чули. Княгиня Ольга увійшла в історію як єдина жінка-правителька Русі України. За свідченням літописця Нестора, у 945 році князь Ігор, чоловік Ольги, прийшов до міста Іскоростень, це була столиця древлян, збирати данину. Це вид державних податків. Древляни віддали йому все, що наказав, але потім він повернувся і зажадав ще більшого. Тож люди разом зі своїм князем Малом повстали проти нього, перебили його військо, а самого князя Ігора прив'язали до дерев і розірвали навпіл. Щоб помститися за чоловіка, Ольга взяла місто в облогу, що трималося завдяки доброму укріпленню. Тоді Ольга скористалася хитрістю, зажадавши, аби за кожного з кожного двору їй дали голубів, а потім прив'язала до їх лап палаючі лахміття, і птахи, повертаючись до своїх господарів, підпалили поселення, яке згоріло.
Місце і дата народження Ольги достеменно невідомі. Після смерті чоловіка, князя Ігоря, Ольга стала першою жінкою, яка правила давньоруською державою. Це найвідоміша особа жіночої статі за всю нашу писану та неписану історію. З історії знаємо, що князь Ігор залишив своїй дружині трохи занедбану державу. Ольга встановила норми оподаткування. Вона проводила жорстку політику по відношенню до племен, що підкорялися Києву. З літописів відома історія розправи Ольги зі знаттю древлян. В землях цього племені при зборі данини був убитий Ігор. Після цього, за наказом княгині, була вдосконалена тодішня фіскальна система. По всій державі були побудовані опорні пункти для збирання данини. Впровадила кілька видів платежів – устави та уроки. Данину з древлян та інших племен відтоді ділили на три частини. Дві йшли на Київ, а третя на Вишгород, де була резиденція Ольги. Княгиня налагодила промисловий відлов хутрових звірів, визначила території, які мали постачати державі відповідний товар. Окрім того, саме хутром підлеглі землі та племена сплачували данину. У 957 році княгиня здійснила дипломатичну місію в Константинополь, столицю Візантії.
Там вона зустрілася з імператором Константином і уклала договір, очевидно, торговий. Пробувши у Візантії більше півроку, Ольга перейнялася досягненнями найсильнішої на той час християнської держави. Того ж року вона прийняла християнство, але поширити нову релігію на своїй батьківщині їй не вдалося.
У своїй політиці Ольга зосередилась на внутрішніх справах. Правителька об'їжджала країну, закладала нові міста, оборонні споруди, впроваджувала кам'яне будівництво. Вона упорядкувала збір данини, це вид державних податків, організувала князівські погости, місця збирання данини. Це сприяло розвитку господарства і зміцненню держави. Однією з перших на Русі Ольга стала християнкою. Вона здійснила поїздку до столиці Візантії Константинополя і там прийняла християнство. За писемними джерелами руську княгиню приймали з пошаною, а імператор Візантії став її хрещеним батьком. Автори давніх хронік зауважували рішучість і мудрість княгині Ольги. Її пам'ять увічнюють у монументах та іконах православної церкви.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Переходимо до третього пункту. Як князь Данило став королем. Життєпис князя Данила – це літопис боротьби та захисту українських земель. У XIII столітті за його правління Галицько-Волинська держава, що об'єднувала Галичину і Волинь, це наші західні землі, досягла найвищого піднесення. Князь-воїн створив регулярне військо, важко озброєну пехоту з селян. Йому була властива велика особиста відвага. Данило будував нові міста. Він збудував Холм і зробив своєю столицею, Львів, Кременець, Стіжок. Він розвивав старі міста, відновив Дорогічин. У містах зводили церкви, могутні укріплення.
За нього Галицько-Волинська держава стала однією з найбагатших у Європі. Розташована на перехресті торгових шляхів, вона торгувала з сусідними державами. До того ж Галичина мала великі запаси солі, на яку завжди великий попит. Під час навали монголо-татарів Данило відстояв владу і державу. Водночас він наполегливо домагався союзу з європейськими країнами проти монголів. На знак підтримки та поваги Данила Папа Римський 1253 року коронував його. Данило став королем, а в історію Галицько-Волинська держава увійшла як Королівство Руське. У Львові, Галичі, Володимирі Волинському, Тернополі стоять пам'ятники Данилу. На пам'ятній срібній 10-гривенної монеті увінчана пам'ять про Данила Галицького. З 2003 року існує державна нагорода – орден Данила Галицького. Опиши географічне положення держави Русь Україна
у X-XIII століттях,
її кордони і сусідні країни, використовуючи легенду карти, використовуй інструменти дослідження. Домашнє завдання: опрацювати параграф 14, усно відповісти на запитання з 1 по 3. На основі тексту, карт та ілюстрацій склади розповідь про княгиню Ольгу або Данила і презентуй класу. Дякую за увагу. До побачення!